Уявіть собі 16 століття. Європа кипить, відкриваються нові світи, народжуються імперії, розколюється церква, а хроністи намагаються описати цей неспокійний континент. І ось серед них Олександр Гваньїні, польський історик і вояк, який залишив нам хроніки європейської Сарматії, один із найцікавіших і найвідвертіших описів народів Східної Європи. У цьому епізоді ми зануримося в один із його найколоритніших розділів, як московити зберігають взаємну любов одне до одного. Автор, спостерігаючи за московитами із подивом і, можливо, легким сарказмом, описує їхні звичаї, побут і дивну взаємну любов. Ця сторінка старовинної книги – це дзеркало ментальності, у якому ми й сьогодні можемо побачити відблиски знайомих рис. Тож влаштовуйтеся зручно, ми вирушаємо у подорож у 16 століття, туди, де історія московитів виглядала інакше, але водночас майже так само. Як московити зберігають взаємну любов одне до одного? Цей московський народ такий дикий, жорстокий та підступний, що, вважай, нічого щирого немає в собі, тобто такого, що могло згоджуватися зі справжньою природньою любов'ю. Один на другого бреше, як на пса, без сорому, без обережності і страху Божого. Що тільки на думку спаде, те й говорить. Обреше ще й публічно, там, де найбільше людей. І кажуть, хто як може підставляє ближньому ногу і так чи інакше обріхує. Брат брата, сват свата. Вони звинувачують у взаємній зраді одне одного, чи то привселюдно, чи то стиха між собою. Вони так сильно проклинають, лають, очорнюють, знеславлюють одне одного, що не можна й висловити. У них звичайна річ синові сміятися над батьком і пориватися на нього з кулаками, лаяти матір, брата, зятя, швагра, свекра, звинувачувати їх у зраді, так що взагалі немає між ними жодної віри й честі у близькій кровній спорідненості. Навіть перед очима Великого князя вони паскудно очорнюють. Одного разу 1570 року трапилося так, що два боярських сина, рідні брати, посварилися між собою. Їх звали Оболенськими. Один із братів, що звався Микита, сповнившися злого умислу проти самого себе та своєї фамілії, змінив своє родове прізвище на погорду приятелям і замість Оболенського, що й цар чув, називався Прозоровським, тобто нібито такою людиною, яка гідна шибениці. Другий же брат, пам'ятаючи своє шляхетство і боярське походження і стоячи при прізвищі, котре мав від своїх предків, назвав свого брата, як і самого себе, згідно з істиною, Оболенським.
Той же, як скажений, схопився і примчав до царя зі скаргою на брата, кажучи такі слова: «Найясніший великий царю, скаржуся твоїй світлості, що мій брат учинив мені великий сором, бо дав мені безчесне і непристойне прізвище. Мене звуть Прозоровським, а він мене назвав Оболенським. Тому прошу, щоб твоя світлість наказав мені вчинити з ним по справедливості, бо він мене неабияк збезчестив, а за це хай буде покараний». Князь або ж цей великий цар зібрав раду, нібито задля великої справи, і сказав: «Треба, щоб ви цю дуже велику справу між двома братами уважно розглянули, бо йдеться про немалу річ, а потім, згідно зі своїм розсудом і слушністю, винесли якнайкраще рішення». Тоді той брат, котрий зганьбив своє власне прізвище, став перед радою і повторив перед нею свою скаргу та просив суду над братом. Другий брат, обстоюючи свою слушність щодо цієї справи, боронив своє родове прізвище згідно із пристойною своєю промовою. А той недоброчесний, ухопивши його за голову, штовхнув перед ведмедем, котрий лежав неподалік. Цей ведмідь почав страшно дряпати його пазурами і поранив його. Тоді брат Прозоровський, бачачи, що ведмідь слабшає, рубонув брата Оболенського по нозі так, що відразу ринула кров і залила місце, де той лежав. Цією кров'ю безчесний жорстокий брат намазав ведмедеві рота. Ведмідь, облизавшися, засмакував людської крові і вдруге вхопив неборака та жахливо подряпав. Безбожний брат, бачачи, що вже взяв своє і помстився, досягнув свого неслушним звинуваченням доброго й порядного брата, тоді вже став удавати, що рятує і відбирає свого брата у ведмедя. Але ведмідь вже був такий розлючений, що й інші не могли його так просто відірвати від неборака. Ледве-ледве вирвали цього шляхетного молодика із пащеки жорстокої тварини. Подібне трапилося, коли Великий князь плюндрував Новгород, пустошачи все вогнем та мечем, про що буде сказано нижче, де змальовуватимуться жорстокості московського тирана. До міста Москви вели кількох в'язнів, шляхетських синів, між котрими був один із дружиною та дітьми. Той, що його полонив, подарував його одному дворянинові Великого князя, своєму приятелеві.
Цей в'язень протягом тривалого часу був при цьому дворянинові і одного разу став перед ним жалібно скаржитися, розповідаючи про нечувану жорстокість великого царя, яку той учинив новгородцям, убиваючи людей різного стану, також про нечувані кривди, яких він і вся інша шляхта зазнали. Цей нечуваний тягар він пригадував із жалобним та ревним сердечним наріканням і казав такі слова: «Господь Бог, котрий сам є справедливий, без сумніву помстився за цю невинну кров, котра там проливалася страшно, і не тільки самого цього тирана, а й усіх його нащадків за такі нечувані справи вічно каратиме». Потім, через кілька днів, він зрозумів, що такі слова були сказані надто необдумано та сміливо, тому він став боятися, щоб той дворянин, у котрого він був ув'язнений, не доніс на нього великому цареві. Тому він дійшов зрадливого висновку, що немає нічого кращого, як звинуватити того дворянина у всіх своїх провинах. Він написав до великого царя закриту на замок книжечку, у котрій розповів, що цей дворянин такі й такі слова про великого царя казав. Цю книжечку він послав через цього ж дворянина царю. Той дворянин, не знаючи про зміст книжечки, приніс і віддав її за призначенням. Великий цар, як тільки прочитав книжечку, тут же наказав до себе прикликати того в'язня. Цей, прийшовши із залізним обличчям та кам'яним серцем, почав без жодного сорому нахабно обріхувати дворянина, приписуючи йому свої слова, кажучи так: «Найясніший милостивий царю, пане наш великий, ти нас, підданих і вірних своїх слуг, караєш різними способами, наказуєш убивати та на шматки рубати, забираєш наше добро й маєтності, називаєш нас зрадниками та невірними ізмінниками, звинувачуєш нас і в інших страшних справах та виколюєш очі. Ми все це покірно терпимо, хоча зовсім не винні у цьому, але щоб ти знав, як тебе твої власні домашні ненавидять, як про тебе думають і яка невірність щодо тебе тих, котрим ти найбільше віриш, найбільше ж тебе зраджують ті, котрим ти найбільше довіряєш, котрим ти чиниш найбільші добродійства, вони ж найбільше тобі невдячні. Ось і оцей твій дворянин, котрому я був даний у полон, учора, як я сам чув, дуже цьому здивувався, сказав такі слова.
Якби то Господь Бог якнайшвидше помстився цьому тирану за невинних людей, бо він їх різними муками допікає, вбиває, губить, страчує без жодної провини, забирає собі без жодного права їхнє добро та маєтності. За ці його провини та несправедливості нехай же скоро покарає його Господь Бог, знищить його столицю, а самого зітре та знівечить, згубить весь його рід і не допустить, щоб його нащадок панував у цій державі. Почувши це, великий цар розгнівався і з лютою отрутою в голосі сказав невинно звинуваченому дворянину: «Чи ти чуєш, зраднику, що на тебе наговорюють?» І, не давши йому відповісти, тут же наказав його схопити і дати на муки без жодного суду. Оскільки той ні в чому не зізнався, твердячи, що все це брехня, то наказав його порубати на шматки і вкинути у воду. Отак цей в'язень своєю мерзенною брехнею та брехливим язиком невинну людину, царського підданого, відправив на смерть, а сам цією людською погибеллю здобув собі життя і свободу. Але такі речі Господь Бог невдовзі виявляє, бо немає нічого таємного, що не стало б явним. Дійшло до великого царя, що, оскільки тому шляхтичеві перший раз пощастило, то він задумав посягнути на життя й самого царя. Тому його було взято на тортури, і він в усьому зізнався, що вчинив, обріхуючи, що того невинного оскаржив перед царем із заздрості, що прагнув помститися за свій та своїх приятелів полон, задумав посягнути й на самого Великого князя. Почувши це, Великий князь наказав його смажити в маслі по пояс, а потім, помордувавши різними способами, наказав роздерти його кіньми. Хроніки Європейської Сарматії, Олександр Гваньїні. Як московити зберігають взаємну любов одне до одного. 1578 рік. А що ви думаєте, друзі, про московитів та про таке ставлення людей один до одного? Які асоціації виникають у вас від почутого? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та поширте цей допис в соцмережах. Далі буде.